Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми. США, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Поняли? Така от історія. Тому в цій всій історії, що вам хочу сказати, всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна. Головне — доступ до інтернету, і все. І декілька разів просто треба це повторити, ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились.